Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Так, знімаємо тормозного диска, знімаємо хрестовинку. Мені дивно, чого е, вона тут так не затягнута була, так легонько закручена. Я так піднатужився, а то легонько потиснув, все розкручується. Тут іде у нас центральний болтик, який тримає. Хоча я це все вимию і поставлю на фіксатор різьби. Немає тут гравера. Може, воно так і довго їде, я не знаю. Краще воно закрутити, поставимо на фіксатор, щоб не розкрутилося десь у дорозі. Ось так. Ох, який тут чисте все. Хрестовинки з масльонками, хрестовинки шприцюються в ньому. Так, зараз ми знімемо флянчик і карданчик. І тормозний диск. Будемо міняти новий кардан. Ох, тут на шліцах сидить серйозно. Нічого, здоймемо. Так, зараз ми це розберемо, вимиємо, знімемо тормозний диск. Ось там є болт, який тримає е, флянчик кардана. І щоб диск тормозний зняти, так його не просилити. Він з середини закручується болтами. Потрібно зняти, розкрутити болт і зняти цей флянець з хрестовиною. Заодно підкинемо нову хрестовинку, ця у нас розбита. Ця має шат. Як бачите, супорт був розбитий, супорт тримається на задньому мості, тут на одному вушкові, на другому. Був дуже розбитий, е, терло. І то так нормально терло. От цей знак, це зачухав супорт так. Било так чотири рази, того воно так і їхало все. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, коли ми його тягнули. Тут взагалі так пропилило ні, ні в року. Ось тут не так. А в трьох місцях добре било. Знімаємо.
Міняємо хрестовинку і тормозний диск. Зніму, помию, будемо збирати, включимося. Стабілізацію виключу. Так, розбираємо редуктора від нашого B R P вісімсот кубового. Розбираємо редуктор через те, щоб замінити сальник хвостовичка і підшипник тут полетів. Ми зняли вал з хрестовинками, зняли вал, флянець, щоб поміняти тормозний диск. Тормозний диск стертий, далі нема куди. Ось так. Зняли диска, прийшлося ще знімати, розбирати міст, щоб поміняти сальник. Відео піде про те, як розібрати міст і замінити підшипник сальничком. Ми вже це все порозкручували, порозживлювали. Маселко по можливості злили. Він тут класно розбирається. Видно, що B R P, Made in U S A. Кріплення ось так нам позаварювали. Кріплення класно заварили. Не чистили, щоб воно добре трималося. Заварено. Чітко будемо розбирати. Треба, щоб його розібрати, розкрутити чотири болта. Я вже їх попустив. Розкрутюємо болти. Прийшовся такий маленький ремонт. Розібрати цілий квадроцикл. Подивимося, що там з підшипником, може шайби. Але скоріше за все, масло було у редукторі хороше. Підшипник, значить, просто стерся. Від'їхав своє. Це ще, думаю, ніхто це не розбирав. Болти. Видно, що і втоплено було. Фіксатора тут не видко. Болти втоплені. Ну, подивимося. Ми це трошки помили. І розберемо, обслужимо. Вирізали з каністри такий судок, щоб нам масло не текло по руках. Так. О, ділиться. Як бачите, кришка легко ділиться. Є уплотняюче колечко, є центровочна шайба регулювачна. Ці шайби не погубіть. Шайба була тут. Так. Тут стоїть у нас аж два підшипники на цій кришці. Один підшипник тримає планетарочку, а другий підшипник тримає е, хвостовичок, тримає кулачок.
Так. Класно зробили на резинці, без герметику, без нічого. Як бачите, площини, ніхто тут нічого не мазав. Я думаю, що це ми перші розібрали. Всередині стан як новий. Цікаво, чого так скоренько полетів підшипник. Так, акуратно вибираємо планетарочку. Якщо у нас так вийде, акуратно. Оп. Вибрали. Ось, видно, планетарка, зуби не гострі, зуби хороші. Є центровочна шайба. Ось ці центровочні шайби не погубити і не попутати місцями. Бажано ми зараз так і зробимо, щоб це не попутати. Ми зараз зв'яжемо їх. Так, зробимо хитро. Простіше простого. Я думав, тут сателітів купа. Проста планетарка. Так, це в сторону. Ось так, як бачите, підшипничок теж тут два стоять. Один підшипник на планетарку, другий підшипник на полуось. І хвостовичок наш. Так, нам потрібно, я думаю, що вибити шайбу, яка тримає сальник. Витягнути сальник, і там, напевно, є стопор під підшипник. Бо підшипник, видно, що має вилізати з цього боку. Так, йдемо знімати шайбу. Сальник. Зараз включиться. Так, вибрали ми сальника, вибрали таким чином. Поставили отвертку від бензопили, як вижите. Ключ. І так на вагу і віджали. Так, спецсальник. Звичайно, одноразовий. Вже більше ми ним не скористаємося, закажемо новий. Але тут, виходить, я так думаю, точно треба ще одного ключа. Щоб розкрутити гайку, яка прижимає підшипника. А з такого ключа у нас нема. Такий ключ будемо щось мудрити. Не знаю з чого. Це сто процентів тут різьба. Так, видно, що різьба. А такого ключика у нас немає, такої головки з зубами. Щось будемо думати. Нам треба відкрутити гайку, щоб зняти хвостовичок і спресувати з нього підшипника. Бо він тут болтається просто капець.
Так, тепер йдемо думати, як ми маємо це відкрутити і чим. Так, розкрутили чудо гайку. Було на фіксаторі тут. Получається ліва різьба. Є така гайка. Виточили трубу. Наварили два зуби такі. Ліва різьба стоїть на фіксаторі. Прогріли, розкрутили. Так, це все розкрутили, гайку зняли. Вибираємо хвостовичок. Ось такий у нас хвостовичок. Цей підшипник спресуємо. Підшипник це вже міняв хтось. А може і не міняв. Сипеться з нього. Міняли, підшипник навіть маркировки немає. І видко, що тут на підшипнику є канавки на сальник підшипника. На кришечку. Ні, не міняв ніхто. Підшипник стоїть ен те ен ю ес ей шістдесят три нуль п'ять ес три. ес три високошвидкісний. шістдесят три нуль п'ять. Ось так. А там стоїть ігольчастий підшипник. От як його звідти вибрати? Ось там всередині стоїть ігольчастий підшипник. Є стопорок. Виберемо стопор, виберемо підшипник. Як не знаю, якось виберемо. Всередині вимили, все чистесеньке. Е, замінили підшипничок хвостовичка. Отам всередині є. Старенький ледве вибрали, поставили новий. Так, ще один підшипник хвостовика теж замінили на новий. Шайби регулювачні я не кивав, міст не гудів, не вив, не клацав. Шайби регулювачні тут лишилися ті, що були. Так само на планетарці, які були шайби. Ось як бачите, тут є шайби у нас, шайби стоять на місці. Тут і тут шайби ось. Зараз будемо ми мазати маселком і ставити на місце. Так. Шайби є, це є. Тільки якось правильно зробити. Ми підшипника помазали. Маселко ес пі ес. Так, помазаємо хвостовичок. Підшипничок теж новий.
Цей підшипник тут зажимається, там центровочні за підшипником центровочні шайби стоять. Ще раз я покажу, тут центровочні шайби стоять. Зажимається до упор гайкою. Так, підшипник на місці. Гайку закрутимо вже на самий-самий кінець. Так, ставимо центровочні шайби, як бачите. Я їх не вибирав. Воно було вже все сцентровано. Це теж помазаємо. Легосенький, ледь-ледь тепловий зазор є. Чуть-чуть. Якраз супер. Ще зажметься плюс хвостовик гайкою, зазор той пропаде. Це тут простеньке. Простіше не буває. Так, йду по тряпочку, тряпочка є тут. Протримо поверхню під резинове колечко уплотняюче. І будемо закривати кришкою. Цей міст простенький, дуже простенький. Нічого тут немає такого надто надзвичайного. Теж поверхня чиста, все вимито, провидуто. Підшипники ці не міняли, тому що вони в хорошому стані. Поміняли тільки два підшипники хвостовичка і сальники. Так, тут ставимо резиночку уплотняючу. Так, міст тримається, площини так щільно прилягають, що міст тримається тільки е, ось на цій резинці. Ось так є резиночка. І резиночку я легонько так помазую герметиком. Віктор Рейнс. Віктор Рейнс замерз, застиг. Так, дуже легонько лишень посадочне гніздо. Отак, чуток, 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 чуток. Його там розтисне так добротно і пропускати не буде. Бо резиночка коштує двадцять два долари. Нова. А ця резинка в хорошому стані. Не пропускала, масло не підтікало. Вона ціла, не пірвана, так що, я думаю, тримати буде точно.
Так, полегонько змазуємо. Багато герметику не потрібно тут ставити, бо того, що і так, і так його тут витисне. Витисне наружу. І лишній герметик нам у мості не потрібний. Я вам скажу, це конструкція, розбирав, думав, тут капець всередині, нічого тут немає страшного. Простеньке, як Жигульовський міст, ще простіший навіть. Так. Домазуємо. Ось так, як бачите. Таким легеньким, тоненьким слоєм. Це все вже обезжирено, протерто. Помазали. Там ми на підшипничок посадочний змастили. Зараз ми будемо пригадувати, де верх, де низ. То там заводська така буйок. Так, низ у нас має бути. Так, тут е, низ, зливна пробка у нас є. Ось заливна пробка відкручена, тут зливна. Значить, це у нас низ. І сапуном кришка має ставати догори. Сапун, оцей шланг, це є сапун. Воно догори стає. Значить, ось так воно повинно сюди сідати. Так, ще раз переконаємося, шайби тут є. Ми його змазали. Так. Перекладемо болти. Закручуємо навхрест. Ось так. Так, як бачите, міст скручений. Тут простеньке відео. Простенький ось такий міст від B R P. вісімсот кубів. Так, підшипник замінили. Хвостовичка ігольчастий і шариковий. Зараз ставимо тут гаєчку. Гаєчку будемо класти на фіксатор різьби. Ми для гаєчки робили ось такий ключик. Точили трубу у станку, варили два вусика, щоб її відкрутити, бо гаєчка, як бачите, має такі чотири стопори. Типу болгарки, два там вусика йдуть, а тут такі чотири стопори. Ми виточили ось таку трубу на станку.
Такий важель приварили. Ось так. Е, зараз гайку будемо мити, е, класти міст у тиски. Гайка у нас стояла на фіксаторі різьби. Тут стоїть ліва різьба, тобто вона вправо закручується, тобто вліво закручується. Тут ліва різьба. Ми зараз цю гаєчку миємо, там все в нас чистеньке. Гаєчку на фіксатор різьби у тисках затягуємо, е, забиваємо сальничок хвостовичка, і міст буде наш готовий. Хрестовинку ми перепресували. Хрестовинка вже стоїть нова задня. Ось так на флянчику. Ще будемо пресувати ось цю шайбу нову, бо підсальник шайбу, бачите, пропилило дуже сильно. І будемо цю шайбу, я напевно думаю, болгаркою зріжу, легонько надріжу, її зніму, нагрію флянчик і нову шайбу з тефлоновим покриттям туди поставлю. Ось така нова шайба є. Шайбу цю треба замінити. Ось так, таке не дуже інформативне відео, але комусь може буде потрібне. Е, міст ми зібрали. Сальничок хвостовичка, гаєчка затягнена, сальничок хвостовичка новий, підшипник хвостовика новий і гольчастий хвостовика теж новий. Це було все розібрано. Всередині чистенький, зверху ми його так ідеально не відмивали. Ну, хімію вимили, що взяла хімія, то і взяла. Інакше треба на піскоструй, потреби немає. Е, далі замінили тормозного диска нового. Задній диск новий, болти диска е, всі почищені. І на фіксатор різьби я поставив на червоний, е, щоб не розкрутилося. Далі. Хрестовинка. Теж новенька стоїть, як бачите. Хрестовинку замінили на нову. Поставили масльоночку так, щоб можна було качати. З цього боку теж поставили її на фіксатор різьби, аби туди не попадало волога, болото, таке всяке. Цей вузол у нас готовий. Залишилася у нас була ось така пропилена, як бачите, вам показати. Ось по цій втулці е, ходить сальник хвостовика. Оцей сальничок хвостовика ходить по цій втулці. Вона тут, як бачите, пропилена в багатьох місцях. Купили нову таку, вона збивається з карданчика цього, з флянчика збивається. Е, збив так. Акуратно надрізав болгарку, як бачите. Опа. Так, не до кінця, як видите, не до кінця вона прорізана, але зрізав. І вона послабилася. Акуратно збив. <clears throat> Купили таку саму нову втулочку, але цю втулку сальничка не гріли. Помазали маселком, дерев'яшку, як бачите, вона ціла, ніде не поковтана, не зігнена. Акуратно з допомогою дерев'яшки ми її туди Запресували. Поставили на те саме місце, де вона була. І ось так. Бо чоловік, який займається запчастинами, каже, що гріти цю втулку не можна. Вона тут типу тефлонового покриття має, чи, чи що. Ну, я теж так подумав, якщо її нагріти, це покриття злетить ось так, як ось тут воно злетіло, бачите? Покриття злетіло. І пропилив сальник. Ну, я думаю, що її тут ще ніхто не міняв. Ось так. Так що міст у нас готовий. Будемо ставити на квадроцикла. Ставимо, ще перебираємо полуосі, ставимо кулаки нові, перебираємо ззаді, один кулак замінимо, замінимо пильник і будемо ставити моста на квадроцикл.